Слава Ісусу Христу! Дорога громадо, хочу вас повідомити, що ми зараз перебуваємо напередодні державних свят, Дня Державного прапора, Дня Незалежності. І звідусіль ми чуємо з засобів масової інформації, зокрема, що ворог готується до особливо жорстких, можливо, ймовірно, заходів, тобто обстрілів ракетами. Тому я хочу сказати, що треба бути максимально пильними, обережними. Я звертаюся до вас, щоб все-таки дітей якомога менше посилати в садочки, залишати вдома, щоб бути обережними як самим, так і діткам. Ми планували ряд заходів на ці свята, але в зв'язку з такою ситуацією багато що відмінено. Хоча, зокрема, завтра о 9 годині ми все-таки плануємо віче, але невеличке, без дітей. Це будуть працівники міської ради, можливо, ще хтось хоче зайти. Це о 9 годині біля Тараса Шевченка ми захід цей плануємо, і він відбудеться до Дня Державного прапора. Що стосується Дня Незалежності, то треба сказати, що всі заходи відмінені. На жаль, будуть додаткові заходи, в який день повідомимо окремо. Але в середу, в День Незалежності, ми все-таки цінуємо кожне життя, і тому ще раз наголошую, всі заходи відміняються. Дорога громада, як бачимо, процес державотворення триває. Триває. Триває він багато вже і століть, і сьогодні в тому числі. Ворог хоче зламати нашу волю, але наші захисники, захисниці на сході, на півдні, на півночі нашої країни піднімають у звільнених територіях наш жовто-блакитний стяг. Ми горді за це. Працюємо всі пліч-о-пліч, підтримуємо один одного, і перемога буде за нами. Вона не забариться. Слава Україні!